Всім вітання. Зробимо маленьке включення стосовно декількох питань, які сьогодні, як виявилося, що вони для місцевих мешканців є нагальними. Тому що питання стоїть саме в безпеці руху в населеному пункті. Хочу звернути вашу увагу на вулицю Заводську. Да? Є звернення від місцевих мешканців, і самими місцевими мешканцями було здійснено ряд звернень до місцевої влади, до дорожньої служби, до управління патрульної поліції стосовно того, що вулиця Вокзальна, а саме відрізок дороги зі сторони магазину «Дружба», так будемо, щоб зорієнтувати місцевих мешканців, що даний відрізок дороги, він фактично, ми звертаємо увагу на те, що він є небезпечним. За статистикою самих же ж правоохоронних органів, да, по ДТП і хто отримав травми, да, при дорожніх транспортних пригодах. То на сьогодні Рокитнянська селищна рада розглянула дане питання місцевих мешканців. Це не наше питання було, воно було місцевих мешканців. Але вони місцевих мешканців послали, знаєте, за тим самим кораблем. Питання щодо надання дозволу на виготовлення проекту схеми реорганізації дорожнього руху для встановлення засобів заспокоєння дорожнього руху по вулиці Заводській в селищі Рокитне розглядалось на засіданні виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради від 1.08.25 року. В ході обговорення в подальшого голосування члени виконавчого комітету не підтримали дане питання одноголосно. То я, знаєте що, я написав ще одне звернення, ще одне, якби, до селищної ради та попросив особисто голову селищної ради Юрія Андрійовича Богданова, щоб він мене на наступну таку комісію запросив. І я особисто хочу почути від даних всіх оцих членів виконавчого комітету заперечення, чому вони вважають не за потрібне на даному відрізку дороги навести лад і заспокоєнням самого руху, да, інтенсивності, яке призводить до систематичних аварій, які призводять до того, що травмуються люди. Це питання ми фактично з сьогоднішнього дня ми його підіймаємо і все ж таки схочемо бути на виконавчому комітеті та послухати всіх, не одного, ти саме будемо говорити заступника Соколовського про те, що він каже, що це якась там одна особа захотіла, там, яка там живе, і вона захотіла. Та я хочу всіх послухати і в кожного заперечення чи протиріччя того, що не потрібно цього робити. Стосовно вулиці Заводської, І питання стоїть в тому, що статистика вона є, і в порівнянні з іншими вулицями вона має підлягати під те, що там інтенсивний рух і небезпечний відрізок дороги, який призводить до травмувань людей. Друге питання, яке воно у нас буде продовжуватися, тому що сьогодні, їдучи на роботу, я вперся в знак 3.2, це який обмежує дорожній рух, да, транспортних засобів. І я сьогодні фактично не зміг попасти на роботу, тому що став знак у мене перед в'їздом на роботу, і я фактично не порушуючи правила дорожнього руху, мав їхати на роботу. Хочу ж вас також повідомити і поєднати дві проблеми. Якби. В одній проблемі по вулиці Заводській, з однієї сторони цієї вулиці, люди просять знизити інтенсивність руху та забезпечити безпечність для пішоходів, тобто встановити якісь там пішохідні переходи там біля зупинок і всього іншого. То місцева влада цього робити не хоче. От категорично вони шукають 150 причин, щоб цього не робити, коли люди просять. А коли в нас побудували великий магазин нещодавно в селищі Рокитне, магазин «Фора» по вулиці Заводській, тільки з іншої сторони, то на сьогодні там встановили знаки, які обмежують рух. На сьогодні там встановили знаки пішохідного переходу, які на сьогодні обмежують діяльність інших підприємців, які теж ведуть підприємницьку діяльність. То на сьогодні, їдучи на роботу, я вперся в знак 3.2, який забороняє мені рух їхати на роботу. З іншої сторони, фактично, вони змушують мене їздити по орендованій земельній ділянці, да, та проїжджій частині, яку вони ж самі орендували. Тобто, з однієї сторони, вони мені заборонили їхати незаконно, бо на сьогодні я дізнаюся, що ніяких дозволів на встановлення знаків немає. Самостійно, самовільно вони це зробили. Заборонили мені з однієї сторони їхати, а з іншої сторони вони орендували земельну ділянку і ту дорогу, по якій фактично я теж як громадянин не можу їхати. То у мене стоїть питання, як так відбувається? Куди дивиться місцева влада? От куди вона дивиться, скажіть, будь ласка. Що там, де люди просять, вони не дають. Вони кажуть, ну не погоджують. От виконавчий комітет взяв на себе таку відповідальність людям відмовити. Понімаєте? Тобто я піду на цей виконавчий комітет, і вони хай всім людям, я ще надо, я ще людей туди приведу. Хай вони тим місцевим мешканцям пояснять, чому вони їм відмовляють.
А з іншої сторони цієї вулиці встановлюють пішоходи, встановлюють знаки обмеження і що перешкоджають, чим перешкоджають підприємницьку діяльність для інших. То в мене стоїть запитання, куди дивиться наша влада, куди дивляться наші виконавчі органи, контролюючі органи, до того, що це призводить. Все всупереч людей. Я окремим постом зроблю чітке пояснення в тому, що по вулиці Заводській, там, де збудований новий магазин «Фора», я не заперечую проти магазину. Магазин повинен бути, селище повинно якось розвиватися, типу, і все інше, інфраструктура і все інше. Але вони що роблять? Будують магазин. Там, де дорога комунальної власності, заїзд на територію, вони забороняють нам заїхати знаком, самостійно, своїм знаком забороняють мені заїхати. З іншої сторони, це інформація перевірена в відділі ЖКХ, тобто що 100%. З іншої сторони, дорога в оренді. Окей, допустимо, <laughs> що якщо та дорога, типу, вони її зробили в оренду і вона, я там можу якось якимось чином заїхати, ну, припустимо, то вона по конструкції зроблена Г-образно з таким заворотом, що більший вантажний автомобіль туди не заїде, просто фізично. Тобто, якщо я захочу до себе, допустимо, заїхати на роботу, я не заїду. Якщо ми беремо до уваги того, що, припустимо, що я туди можу заїхати, так я хочу вас запевнити, що вони там поставили знак, який забороняє проїзду і руху вантажних автомобілів по тій дорозі. То як так виходить, що з однієї сторони вони мені заборонили легковими автомобілями заїжджати, а якщо знак 3.2, то він забороняє легковому, то грузовому в апріорі він забороняє, а з іншої сторони грузовим забороняє. І в мене стоїть дилема, коротше. Сьогодні йду в селищну раду, ніхто нічого не знає. Йду в архітектуру, ніхто нічого не знає. Йду в ЖКХ, ніхто нічого не знає. Типу, тобто, ну як, вони знають про проблему, але дозволів вони не давали. І проблема існує. То виходить так, типу, що вони сьогодні самочинно це зробили, перешкоджаючи іншим вести підприємницьку діяльність. Якщо ми говоримо про знаки пішохідні, то з іншої сторони магазину, магазин «Фора», і з іншої сторони магазину, там магазин «Копійочка», там магазин Солянка, Наша Ряба, що там, дешеві ціни чи якось так, там ще якісь там магазини. То оті всі підприємці, що в ряд, до речі, там ще є заїзд в подвір'я, є ще один будинок. То коли вони поставили знак пішохідний перехід із правилами дорожнього руху про зупинку та правилами пішохідного руху, заборонено зупинятися біля знаку, тобто біля пішохідного переходу, це зрозуміло, 10 метрів треба відступити. Якщо ми виступаємо в одну сторону метра, то там 10 метрів, то там 10 метрів ми відступаємо і там заїзд. Тобто прилеглий заїзд на поворот, типу, теж не можна, коротше. В іншу сторону, там теж 10 метрів, коротше, теж виїзд, там теж не можна, коротше. Тобто вони поставили знак так, що всі інші підприємці, які з іншої сторони, вони фактично теж обмежені в підприємницькій діяльності. Чому? Тому що кожному привозять там товар, і вони не можуть там зупинитися, розвантажитися, бо там пішохідний перехід. І вони всі, я сьогодні з деякими поспілкувався, вони кажуть, а як нам тоді? Супер, що зробили магазин «Фора». Але як нам вести підприємницьку діяльність на сьогодні, якщо вони нас обмежили в нашій підприємницькій діяльності? Питаюся в місцевої влади, вони кажуть, ну ми знаємо, проблема, а що робити? Треба якось вирішувати. То в нас стоїть запитання, який біс їм, блядь, дозволив їх встановити на сьогодні, що інших обмежують в підприємницькій діяльності. Тобто, понімаєте, тут такий колапс. З однієї сторони вулиці, цієї ж вулиці, просять зробити пішохідний перехід, вам немає цього пішохідного переходу, а з іншої сторони роблять самочинні, понімаєте? Всупереч людей. Там проти людей, а тут всупереч. Типу, такі, поняли? Типу, якби така ситуація. Я, звісно, я не хочу, знаєте, тако, вдаватися до такої, типу, критики, але я думаю, моя особиста думка, щоб голова селищної ради, його заступники були на своєму місці, та я б сказав би комунальним службам поїхати і прибрати знаки. От просто приїхати, взяти болгарку, позрізати знаки незаконні, які стоять, поки нема дозвільних документів. На сьогодні це ніхто нічого не робить. Як на сьогодні підприємцям заїхати на роботу? От, допустимо, в них стоять знак, вони під знак їдуть. Ну, один другий заїде, третій приїде, скаже, ну, я не можу заїхати під знак, я поїду в інше місце, типу. Тобто це вже є перешкоджання підприємницькій діяльності даними знаками, які встановлені. От проблема, типу, така.
Сьогодні викликали поліцію, написали заяву, пішли в селищну раду, пішли туди, пішли сюди. Коротше, ну всі щось будуть робити. Всі щось будуть робити. А як працювати іншим, поки ті хтось щось буде робити? Тому, я думаю, було би доцільно, щоб дані знаки демонтували до тих пір, допоки не буде дозволу на їх встановлення. Ну, це було б логічно. Тому в нас так відбувається, що люди просять — немає, а коли великому бізнесу треба, то він їх може сам собі поставити і ущемити малий бізнес. Отак відбувається у нас Рокитне. Тому окремо до цього буде публікація, і ми обов'язково покажемо наглядно, як це все відбувається. Тому на цьому все. Всім добра.